Газлайтинг. Ти просто собі видумаєш, накручуєш себе. А насправді такого нічого нема. То все в тебе в голові там накручене. В сімейних парах, у якихось стосунках одна людина заставляє іншу засумніватися в собі, що вона не права або робить щось неправильно. І це одна із найжорстокіших форм маніпуляцій. Можливо, ви навіть чули про це. Більш того, можливо, ви навіть таке робили. Або це робили і з вами. Сьогодні ми говоримо про газлайтинг.
Up in the head, Karen. This is all in your mind.
А чого такий дивний термін газлайт вообще? Це газова лямпа. Насправді була така спочатку п'єса, а потім її екранізували у фільм «Газлайт», де якраз показували, що чоловік над своєю дружиною робив отакі речі. Він заставляв її думати, що вона не сповна розуму, постійно помиляється, якимись маніпулятивними штуками.
No, please. Oh, no, no.
Now perhaps you will understand a lot of.
Газлайтинг – це одна із форм психічного насилля. Наприклад, нормальні люди так себе не ведуть. Всі знають, що це нормально. Всі домогосподарки терплять, роблять, а ти цього не робиш. Слухай, ну, ну ти, ти ж знаєш, що ти просто не впевнена в собі людина, бо тебе ріст метр п'ятдесят шість. От бачиш, ти ж тоді неправильно зробила, а? І от зараз, значить, ти не права. В чому заключається саме підґрунтя газлайту? Ніхто не може більше вас принизити, образити, загнобити, ніж ви самі. І газлайтери звертаються не до вас, а до вашого внутрішнього голосу. Аби цей вже внутрішній голос з вами говорив, що ви не праві. Одне із форм насилля, яке дуже важко доказати, показати або покарати за це. Але газлайт, він дуже сильно розповсюджений. Буває не тільки в сім'ї, в подружжі, він буває в різних формах стосунків. Дуже часто це в робочому колективі. І він може бути не тільки от між двома членами колективу, але коли газлайтинг відбувається між двома членами колективу, але свідками стають інші члени колективу для того, аби показати свою значущість, унікальність, неповторність, а головне – владу. Владу над вашими мозгами, над вашою психікою. Також це може бути в професійних стосунках. Наприклад, вихователька дитячого садочку із своїми діточками, коли вона не просто показує на помилку, а каже, та ти мале гімно, нічого не знаєш, роби правильно, як я сказала. Або, наприклад, підлеглий приходить до начальника просити зарплату, тому що він дуже багато працював і мав дуже хороший результат. І начальник каже, ну, ну, Ну куди тобі підвищити зарплати? Ти ось тоді зробив помилку, ось тоді зробив помилку. Так що ні, скажи дякую, що не, не знизив. Також це може бути у співвідношенні психотерапевта і клієнта. Іноді буває таке, що психотерапевт стає газлайтером до клієнта. А клієнт і так приходить із якоюсь проблематикою, і терапевт може тиснути на цю штуку. Ну і, звісно, таке може бути у дружбі, у приятельських стосунках і також в родині. Ну куди ж без цього? Особливо на Західній Україні. Насправді воно по всій Україні є. Просто мій життєвий досвід, коли я був з родиною, це була Західна Україна. Один із найулюбленіших форм е, газлайтингу – це був просто жарт. Коли людина взяла там, просто обезцінила, ви погана домохазяйка, жахлива жінка, погана мама, ви плачете, riдаєте, людина підходить і каже, я просто пожартував. Це ненормально! Жарт – це коли смішно всім. Мене звати Андрій Козінчук, і ви на каналі «У моїй голові». Канал, де ми говоримо про психічне здоров'я. Дякую, що ви з нами. Бігом лайкайте нас, пишіть про свої історії. І головне, розповідайте друзям, буде кльово. А які можуть бути наслідки газлайтингу? Зниження самооцінки, яке може призвести до зниження ефективності, до психосоматичних розладів, тобто там шкірні покриви, оці всі слізисті, серце і так далі, до зниження показників в роботі. І саме головне, якщо це в сім'ях, це розпад сім'ї, якщо це в колективі, це вихід з цього колективу. Давайте візьмемо військовий підрозділ і когось загазлайтили. І оця людина взяла і вийшла з цього підрозділу ментально. А підрозділ – це якраз взаємодія всіх структур. І цей підрозділ став слабшим. Для цієї ж людини вплоть до психічних захворювань набутого генезу. Тобто, коли вони не генетично йдуть, а самонавіюванням. Людина настільки зневірилась в собі, що вона не йде на контакт із соціумом і втрачає будь-яку взаємодію із ним. Тобто це не інтроверт, якому просто чуть-чуть комфортніше бути в собі. Це людина, яка боїться, тобто може фобія навіть розвитися до соціуму через ненависть себе. Також газлайтинг може, якщо це підлітки, може призвести до селфхарму, коли людина себе ріже, або до самонавіювання негативних речей. Я поганий, я ніколи не буду виступати на публіці, я не буду робити відповідальні речі. І людина перестає бути ефективною. По суті, вона знижує свій соціальний статус. Для прикладу, була людина, яка родом із села, але дуже талановита. Так вийшло, що у цієї дитини із села були дуже кльові вчителі в школі. І він дуже кльово знав математику, літературу, він дуже добре в науках взагалі е, розбирався. Але коли він переїхав в Київ для того, аби поступати, йому всі почали навколо казати, що він селюк вонючий, що він не шарить нічого, бо він, в нього мова не така, він не розмовляв російською мовою, бо він із заходу України. І він відмовився поступати в хороший вуз. І все життя Працював на тій роботі, де не проявлявся його потенціал. Просто із-за одного випадку такого масового газлайтингу. Ще можуть бути жінки, яким постійно кажуть, що ну куди ти прешся? Твоє діло – це кухня, дитина, церква і все, далі тобі ну, нема ходу. Наприклад, в школі-інтернаті вихователі постійно казали, що дівчинка має бути кухарем, і їх всіх відправляли в П Т У, а хлопчикам, підліткам казали, що вони мають працювати тільки на С Т О, тому що їм тупо два-три роки казали, що це єдиний варіант. Дивиною довелося з однією дівчинкою спілкуватися і переконати її в тому, що в неї достатньо високі скіли, вміння до іноземних мов, і вмовили її поступати на факультет іноземних мов і перекладу. На її здивування вона туди дуже легко і спокійно поступила. П'ять років провчилася в Києві, стала перекладачкою і трохи змінила своє життя. От той, хто газлайтер, може бути соціопатом, тобто та людина, яка не визнає соціум, вважає, що всі люди погані, а він от хороший. Він може бути нарцисом, тобто акцентований на собі, що я молодець, я красивий, я умний. Чому людина стає газлайтером? В частині випадків газлайтингу вона це робить підсвідомо. Перше, у цієї людини у самої була психотравмуюча подія, де її обезцінили, де її зробили боляче, і ця людина зрозуміла, ага, класний метод, і використала це сама. Другий варіант – це був один із випадкових вчинків, коли жертва була не жертвою, а просто було повністю відсутнє то, що людина от його газлайтнула, провела процес газлайтингу на цій людині, то ця людина, яка була жертвою, вона розплакалась, змінила свою поведінку. Було боляче. От страшенно боляче цій людині. І той усвідомив, я управляю поведінкою і діяльністю цієї людини. А коли ти чимось управляєш, ти відчуваєш собі владу. Влада змінює людей. Якщо ви в цих всіх характеристиках побачили, що ви газлайтер, ви непогана насправді людина, але у вас також є комплекси. Але ваша психіка, вона робить прийом захисту себе. Що вам робити? Вам треба відчути, що ви молодець, що ви хороша людина не від того, що ви робите інших іншими, тобто змінюєте їхню поведінку і діяльність, а в тому, що ви самі себе можете покращити. І це буде дуже круто. Спробуйте по-іншому з цією людиною обійтися. Підняти самооцінку. Ця людина, яку ви газлайтили, а потім почали хвалити, і їй стало дуже круто, ви побачите, що ця людина згодом знову лажає. І вам дуже захочете повернутися до перевіреного вами методом. І саме в цьому буде ваша суперсила, що ви не звертаєтесь до цього методу. Ну і третій варіант, що мене найбільше лякає, якщо чесно, що ця людина вчилася, яким чином мені маніпулювати і управляти людьми. Це можуть бути управлінці, це можуть бути так звані лідери суспільної думки, і це може бути просто ті люди, які займаються Самоосвітою. Газлайтингом прекрасно володіють політтехнологи, деякі політики, які вчилися. Ну і, звісно, ті люди, які на щось впливають. Насправді це не являється ефективним методом для довгострокової діяльності. Тому що якщо ви газлайтер на постійній основі, жертва буде менш ефективною, і вам здається, що ви так вміло проманіпулювали, але ефективність цієї людини буде знижуватися. Хочете проявити супергазлайтинг? Будь ласка, русня, вперед, вороги. Звернення до газлайтерів. Ваш метод маніпуляції людьми не являється ефективним. Якщо ви хочете, ну, не маніпулювати, а управляти масовим, то найкращий метод – це лідерство. Коли ви берете на себе відповідальність, показуєте приклад, надихаєте людей розвиватися. Ось що класно. Газлайт вказує на недоліки. І в основному видумані недоліки, яких не існує. Лідер вказує на позитивні е, сторони. Можливо, їх також не існує, але вони могли би бути. І оці дві протилежні абсолютно речі, вони як, якраз чорне і біле, чого дуже мало в нашому житті, хіба що у військових. Що робити, коли вас газлайтять? Перше. Привіт, реальність! Завжди звіряйте те, що про вас говорять, із тим, що є насправді. Яким чином? Просто задавайте собі питання, чи дійсно це так. Майте якусь альтернативну думку, принаймні питайте у інших якихось людей, чи дійсно так, чи ні. Найсильніший метод протидії газлайтингу – це ваша самооцінка. Для тих, кому цікаво, що таке самооцінка, у нас є на каналі відео про самооцінку. Дуже швиденько нагадаю, що самооцінка складається із рівня інтелекту ай к'ю, рівня е, вашого характеру, набутого, як ви виглядаєте, вашої краси, ваших особливостей, тобто родзинки, і ваших досягнень. Питання не в підвищенні чи заниженні самооцінки, а ствердження своєї самооцінки. У людей із адекватною, нормальною самооцінкою їх, я не буду казати неможливо, але загазлайтити їх ну дуже важко, бо вони знають собі ціну. Наприклад, в тебе ніколи нічого не виходить. Що робити в такому випадку? Зупиніться. Перше, що вам треба зробити, це вдихнути. І видихнути. Навіщо? Тому що коли вам кажуть неприємну річ, у вас виділяється кортизол, і ви от прям ціпенієте. Важливо розціпеніти. Зробити так, аби ваша діафрагма порухалась. Потім задати собі питання, чи дійсно в мене в житті ніколи нічого не виходило? Ні, у мене виходили деякі речі. І можете навіть привести собі, не йому чи їй, а собі. Спорити із газлайтером – це означає входити в його гру. І ви можете сказати: Я ціную твою думку, але не приймаю. Ви можете змінити його поведінку, навіть казати: похвали мене, знайди мені хороші пункти там, де в мене щось виходить. Тому що коли ти мені кажеш ось це, то в мене дійсно може не вийти. От дивіться, емоці... емоційний рівень, він іде вниз. Дуже важливо вам емоції підняти вверх. Тобто знайдіть собі якусь форму радості. Це може бути зробити перерву, випити чай, але це дуже коротка має бути штука для того, щоб ви підняли свій фізичний стан і тоді вже якось проорганізували. Знаєте, що дуже сильно допомагає? Письмовий аналіз, коли ви, наприклад, виписуєте свої досягнення якісь, або виписуєте ті дії, які ви зробили правильно. Чому краще це робити? Тому що ви із емоційного, боже, я така невдаха, приходите в раціональні речі. У мене є проекти, які не виходили, але є щось, що виходило. У мене є знайома, яка в свій час захопилась навчанням. В неї була тонна курсів, штук двадцять вона проходила, закінчила і ніколи себе не реалізовувала. І, звісно, її чоловік-ветеран казав: тебе нічого не виходить, ти ніколи нічого прям не реалізовуєш. От це на неї повпливало. І от вона була жертвою газлайтингу. Коли вона прийшла там до своїх подружок і це розповіла, її подружки поділилися своєю історією, що вони захоплюються нею, пишаються, що вона дуже багато часу приділяє навчанню. І завдяки накопиченим теоретичним знанням вона змогла відкрити свій маленький бізнес. Говоріть із собою не упреками чи зауваженнями, а фактами, сухими, беземоційними, не добре, погано, а факт один, факт два, факт три. І ніякий газлайтинг вас не буде взагалі чіпати. Робочий лайфхак. Змініть емоційний е, лад, тому що газлайтер, його задача або одна із мети взяти і зменшити цей емоційний фон, щоб ви розплакались. Протидія може бути підняття емоційного, коли ви радісно про щось оголошуєте. Емоції, вони ж підкріплюються ще біологічно, щоб воно було максимально щиро. Ви просто розсмієтеся цій людині, що ха, невдалий газлайт! І тоді ця людина от точно не зможе з вами нічого зробити. Важлива річ, яку ви маєте знати, що газлайтеру, насильнику, дуже класно працювати із матеріалом. Бачите, як я цинічно кажу, матеріалом. Коли ця людина виснажена, один із варіантів – це набратися цього ресурсу. По суті, просто поїсти або поспати, відпочити і сказати: мені зараз не ок, я не можу зараз говорити про такі речі, мені треба відпочити. І це нормально, коли ви в стосунках, але дуже важко говорити, коли ви підлегла. І ви не можете начальнику сказати: так, коротше, я зараз спать пошла, а ти тут подумай з этой мыслью, я прийду. Але навіть коли ви підлегла, ви можете сказати: у мене немає на це ресурсу зараз. дев'ятнадцята година, йде десята година, як я працюю, давайте перенесемо на завтра. Або дійсно, типу, у вас складний якийсь момент, проговоріть про те, що зараз ви являєтесь нецілісною, ви не можете про це говорити. Якщо є якась критика, то важливо її сформувати в якісь е, тези, письмово про це поговорити, але не зараз, а трошки відійти, тому що ви зараз не стягуєте. Дуже такий важкий метод, але треба показово програти. Окей, я програла, Це я дійсно все погано все е, роблю. Давайте завтра ще про це поговоримо. А що робити із тим газлайтингом, якщо він довготривала система? Ну, наприклад, та людина, з якою ви живете, це ваша мама. Або ви, наприклад, працюєте в якомусь колективі, але там є якийсь газлайтер. Завжди знаходьте собі ту людину, яка для вас є джерелом істини якоїсь, де ви, коли ви можете поділитися з кимось тим, що з вами коїться. Не пожалітися на цю людину, а розказати про факт, що виходить. Хоча б для того, щоб ваше емоційне «о Боже, я такий невдаха», переходило в раціональне. У мене не виходять деякі речі. Ви можете поговорити також із джерелом цього газлайту. Командир, мама. Ви маєте право сказати, мені не окей така риторика. Я не дозволяю із собою так себе вести. Ви маєте право, аби з вами говорили саме от в такій тональності. От спробуйте, але вам необхідно буде відстоювати свої кордони. Будь ласка, вкажіть на мої помилки, але не ліпіть ярликів, що я ніколи нічого не пам'ятаю, нічого ніколи не роблю, не виконую якусь штуку. Не завжди. Визнавати помилку – це не трусити попелом голову, це робити себе кращим. Враховувати досвід. Але при цьому ви маєте право на гідність. Якщо ваші оці стосунки газлайтові пішли вже в саме от нікуди, і ви розумієте, що це вже найгірше, що тільки може бути, але ви вирішили піти от зі стосунків, звільнитися з роботи, розлучитися чи розійтися із партнером, ну все, ви вийшли з цього. Як ми відновлюємося? Перше, ми відновлюємося фізично. Ми відпочиваємо, спимо, їмо, гуляємо. По-друге, знайдіть собі екологічне простір, там, де вас не будуть обесцінювати, де взагалі вас не будуть оцінювати. Перегляд кіно, сходити на якусь вечірку, побудьте із собою. Зробіть якусь одну чи систему дій, де буде результат. Сходіть на шопінг, зробіть годівничку для птахів, задонатьте на Збройні сили, в описі завжди є куди. Зробіть щось то, де ви побачите, що те, що ви зробили, принесло позитивний результат. Причинно-наслідковий зв'язок. І після того, коли до вас прийдуть гормони, оці позитивні, ви зможете трошки краще себе почувати. І потім, коли ви будете вкладувати наступні стосунки, робочі, романтичні, інтимні, ви можете про свій досвід говорити на березі. Яким шляхом або яким чином ви критикуєте? Це крик, мат, побиті кружки, тарілки, чи ви вказуєте і запрошуєте до обговорення. Або ви просто кажете, ти кусок екскременту і все. От, і це буде дуже здорово, коли ви на березі домовились, яким чином ви будете обговорювати недоліки. Особливо це стосується тих людей, які створюють свої романтичні стосунки. Тому що ми приходимо на крилях любові, а потім клац і бачимо непомиту кружку в умивальнику. І вся ваша любов просто розбивається до «Ти ніколи нічого не робиш! Все я одна!» І це точно не про любов, це про ненависть і жагу до вбивств. Ха-ха-ха-ха!
Якщо ви бачите, що ваша знайома, близька людина являється жертвою газлайтингу, що робити в такому випадку? Ні в якому разі не кажіть «ти жертва газлайтингу». Підійдіть і підтримайте цю людину. Скажіть спочатку своє відчуття до неї. Я тебе люблю, я тебе поважаю, мені боляче дивитися, як ти страждаєш від цього, цього і цього. Розкажіть цій людині, що ви знаєте, що існує взагалі таке поняття газлайт. І запитайте, що ти думаєш в цьому випадку? Це газлайт чи це дійсно вказування на твої якісь помилки? Дайте оцю от зерно сумніву раціонального, що не все так погано. Навіть якщо газлайтять, наприклад, по досягненням, ти бездар, тебе нічого не виходить. Ви можете підняти самооцінку по іншій складовій, наприклад, по красі. Ти така гарна. Для того, щоб чуть-чуть піднялася самооцінка. І таким чином ця людина може більше протидіяти. Тобто будьте іншою стороною. Люди, дуже важливий ваш фідбек. Газлайтерів багато, жертв від газлайту ще більше. І я впевнений, що вами було таке в житті. Як ви з цим боретесь? Пишіть нам. Але головне, любіть себе, піклуйтеся про себе, дивіться наш канал, тому що ви заслуговуєте бути психічно здоровими. Люблю вас! Ваш Андрій Козінчук, військовий психолог і ведучий каналу «В моїй голові». Муа!